Лук'янівських сходів. О, дивіться, тут зроблено так з нахилом ця, так би мовити, площадочки. Піском не посипано. А давайте я вам дам загальний ракурс. Тобто вони не, не горизонтальні, ці частини, і вони дуже слизькі, тому що вони під, під нахилом, під уклоном знаходяться. От я тримаю за поручень, але воно не посипано піском, і впасти, особливо літній людині, ну просто це дуже легко. Тому ці сходи треба рано чи пізно перепланувати. От я піднявся вже на горизонтальну частину, тут більш-менш іти легше, але дивіться, крига, немає жодного ні піска, ніякої суміші, яка б хоч якось давала можливість іти. Ось так, дам вам ракурс. Ось так. Будемо продовжувати. А давайте зараз я повернусь і ще зроблю декілька кадрів з цього ракурсу. Ну, іти вниз взагалі, це треба бути самовбивцею. Тому люди, бачите, ось стежечку протоптали, тому що тут ну, не так слизько, а ось самі сходи. Тримаю за поручень, піду дуже уважно. Не вистачало ще щось зламати, правильно? Мало що тут росіяни зараз тривога якраз. От і цей рівун означає тривогу. Тільки що гул. Гул. Так, це ми тут спустились. А тепер оця частина сходів. Ну я не ризикну спускатись і знімати. Тому що треба, а може ризикну. Тому що, от я так зараз наближу. Бачите, це зверху. Лук'янівські сходи. Он вулиця Лук'янівська пішла, а внизу вулиця Глибочицька. Ну я не ризикну спускатись і знімати одночасно, тому що ну, не, не вистачало ще поїхати туди вниз. А коли буду повертатись назад і підніматись, ну тоді я знизу, ну, легше трохи йти, тоді я зніму. От ми піднімаємось вверх по дерев'яній частині Лук'янівських сходів. От дивіться. Сніг, крига.
А то вас оно Да, а то
Немає жодного посипки, немає піском чи ще якоюсь сумішшю. І народ так ходить, тільки ноги ламає. І зверніть увагу на якість проєктування цих сходів. От зверніть відстань між двома сходинками. Як інженер-будівельник, який два семестри слухав архітектуру, скажу, що сходинка, вона складається з двох частин. Горизонтальна частина називається проступ, а вертикальна частина сходинки називається подступенок. Ну, в даному випадку тут немає подступенки, тут ем, простір пустий. Але ця відстань, яку займає подступенок, вона дуже маленька. Тому ці сходи дуже такі ем, похилі. І коли тут сніг навалить, то тут взагалі можна кататись, ну, на санках. Як ми в інституті катались на дипломатах. Було таке на другому курсі в парку ка пе і. Звичайно, ці сходи потребують або щоб їх прибирали вчасно, або взагалі їх треба переробити. Я планую зробити зйомку сходів на пейзажній алеї. Отам, бачите, людина йде, уважно тримається. А зараз ми знову підходимо до пандусів. Отут немає сходів взагалі. Тут такий похилий пандус. Ну, я вже піду збоку, тут таку стежку народ протоптав. Тому хоч трохи можна безпечно ходити. І от подивіться на ці пандуси. Отак. Щоб не заважали поручні. Немає ні снігу. І взагалі тут треба переробити і зробити горизонтальні ділянки і декілька там дві-три сходинок. Оце треба все інформацію кинути районній владі. Ви бачите, жінка йде. Звичайно, це небезпечно тут ходити просто. Просто небезпечно. Бачите, вона тримається. От двома руками нормально, да? А колись сходи, років десять назад, були ось тут. От дівчата йдуть, пропустимо їх.
От молоді дівчата також йдуть дуже напружено, тому що воно невідомо чим кінчитись може. А раніше сходи були от на цій стежці. Ну тут вони, вони зовсім припинили своє існування. І років десять, дванадцять, п'ятнадцять назад побудували ці сходи. Бачите? Але вони потребують, щоб їх також вже замінили. І зробили приблизно так, як на пейзажній алеї. Для туристів, як зроблено. На пейзажній алеї, на Замковій горі. А це вулиця Лук'янівська внизу і Глибочицька внизу. Зняти і тут. Такий п'ятачок тут у нас є. Ну, головне, щоб якби посипали піском якусь стежич, стежечку, тоді б хоч трохи було б якийсь якийсь маршрут, який можна було б більш-менш безпечно йти. А так зараз голольот, тобто вночі мороз береться, а вдень нуль градусів, і так воно трохи розтане. Аж трохи страшно йти, що якщо впаду, то моя камера розлетиться в друзки. От. Йдемо так збоку. Вночі мороз, вдень така маленька оттепель, відлига. От. Такий, така крига, щоб тільки падати. От піднімаємось. Далі буде ще небезпечніша дільниця, але я там припиню зйомку, тому що там треба руками балансувати. А тут і от тут. Отак. Впритул покажемо. І от туди. Так, шановні глядачі і слухачі, ми з вами знаходимося на Воздвиженці, в самому її кінці. Знаєте, це вулиця Гончарна. Тут багато таких амбасад знаходиться. Здається, це амбасада, ну, Євросоюзу, он прапор, бачите, не розвивається, але, здається, це прапор Євросоюзу. Можливо, це представництво. Але ми не для чого сюди прийшли. Ми прийшли познімати сходи, які знаходяться в цьому кварталі. І ми знизу, значить, будемо піднімати на пейзажну алею. Тут от дві таких величезних сходів є. От дивимося. Оце одні. Зверніть увагу, як вони якісно зроблені, вони навіть на бетонних опорах. От. Бачите? Не те, що у нас на Лук'янівку. Людей тут немає, ну які тут люди?
Тим більше не туристичний, не туристичний сезон, все занесено кригою. Ну, по цим сходам я багато разів спускався і піднімався. Спускався. А ми зараз підемо, а там зверху пейзажна алея. А ми зараз будемо підніматися от по цим сходам. Це нові сходи. Їх побудували, ну, буквально, може, в цьому році. Чи до війни за рік, чи навіть вже війна почалася, їх закінчували. У Павла Авдокушина є ролик, як їх закінчили. От дивіться. От якраз нам попалась цей показник. Відновлення в ході масштабної реконструкції, ага, в дві тисячі двадцять першому році за ініціативи мера пана Віталія Кличка. Це я читав і з'їхали трошки. Відеошукач. Так. От давайте тепер ми будемо... Значить, за рік побудували до війни. От давайте будемо зараз порівнювати. Тут і у нас. Наші сходи, якими користуються мінімум три з половиною тисячі мешканців нашої гори. І от ці, значить, туристичні сходи, які для туристів побудовані, які майже не експлуатуються, напевне, як вони якісно зроблені. От ми зараз, бачите, прибрали сніг. Позавчора був снігопад, чи вчора. Прибрали сніг, посипали сумішшю, ну якоюсь соллю, сіллю, можливо. Добрий день. Хочу порівняти ці сходи. І знаєте, вулиця Лук'янівська, де знаходиться?
Ну да, звісно.
І там вже є сходи, якщо ви, може, знаєте.
Ну да, звісно.
От хочу порівняти ті наші сходи і ці.
Ну, давайте, цікаво.
Туристичні, гарні, а ті наші всі в льот не посипають, там тільки ноги ламати.
Угу. Ні, ні, тут зручно ходити.
Так вирішив зробити ролик, його опублікувати.
Прибирають. Ну да, цікаво, цікаво, да.
Да. Будь ласка, дякую. От мешканець місцевий, скажімо так, аборіген. Так як ми аборігени на нашій вулиці. Звичайно, тут зручно йти, все прибрано. Навіть для людей похилого віку є місце, де лавочку поставити. Давайте трохи ближче. Ну тут, звичайно, суперпотужні на таких залізобетонних, значить, фундаментах, підвалинах.
Оця амбасада Євросоюзу. Да, а от ті, ті сходи йдуть ближче до музею історії. Ото, здається, вже музей історії. Давайте так наведу ближче. Ото, здається, вже музей історії. Боковий фасад його. Так, а он ті, ті сходи. Як буду повертатись додому, то зніму такий загальний вигляд наших лук'янівських сходів. Значить, це у нас сходи на пейзажну алею. Отут, де я стою. Ну, там теж пейзажна алея, але... А там же вулиця Велика Житомирська за тими будинками. Ну що, продовжуємо нашу подорож. Сподіваюся, що нашу цю зйомку, цей ролик побачать працівники Шевченківської районної адміністрації. Ну, я їм листа напишу, зроблю, зроблю скріншоти, е, надрукую їх, роздрукую скріншоти, ну, деяких кадрів, і їм відправлю у відповідний відділ. Хай на наступний рік і нам такі сходи зроблять, такі широкі. Навіщо вони такі широкі тут? Ну, гарно. Так. Он ще бачимо. Аби пилюку в очі пустити, пиль в глаза російською мовою. Тобто вони ці зроблені так, для туристів, ну для туристів добре, а для живих мешканців зробіть сходи, щоб можна було нормально ходити. А це, здається, недобудовані, тому що вони кудись в нікуди ведуть оці відгалуження. Так як Подільсько-Воскресенський міст побудували, який також веде в нікуди, на Русанівські сади. Ага. Так, ось дивіться. От ми тут стоїмо. Ось розпочались такі сходи, такі, такі вони коротенькі. Вони так ідуть, ідуть, ідуть. А тут вони просто спускаються, ну, на цю галявину. Вон ту. В великому рахунку вони тут і не потрібні, тому що вон ті сходи, які трохи далі, вони ведуть на цю ж галявину. Так, давайте трохи перервусь, трохи погрію руки, на вулиці мінус п'ять, ну такий вітерець тяне.
А ось то гора, ну гора якась. Я то знаю, яка, не буду казати. Що треба показати мачти освітлення. Ось такі вони. О. Ну, а на наших Лук'янівських сходах треба зробити освітлення, як я кажу, пушкінські ліхтарі. Отакі під старину, які свого часу в Петербурзі були. У нас же також історична місцевість. Ось такі тут, бачите? І от вони. Ну от, користуючись нагодою, зніму ось таку, значить, смітник для собачих відходів. На пейзажній алеї встановили. Ну добре. Хай власники прибирають за своїми улюбленцями, як кажуть. Так, а там скульптурна група. Зараз ми на неї наведемо наш відеопошукач. Відеошукач. Ось. Не мов би в снігу по пояс вгрузли. От моє завдання було порівняти ці сходи з тим, які у нас ці туристичні сходи, якими користуються тут, ну, може, десяток людей на день. І нашими, які, якими користуються кілька тисяч на день, на наш масівчик. А це вже сходи, які безпосередньо на пейзажну алею піднімаються, але вони зроблені залізобетонні. Ну і тут гранітні проступи, плитка, але дерев'яні краще для нашого випадку, тому що по дерев'яним легше йти, вони пружинять. Якщо з сухої, значить, такої корабельної палубної доски, є такий термін, чи корабельна доска, чи палубний брус, то по ним зручно йти, вони пружинять і менше стомлюються. Ну, тут короткий такий відрізок. Звичайно, зараз тут нікого немає. Ну, холодно, війна. А по наших лук'янівських сходах народ кожен день ходить. Ну, на роботу, додому, у справах. Але цікаво зробити, звісно, щоб пилюку в очі пустити.
Тут така група малі архітектурні форми. Зараз піднімемося. От ми і на пейзажній алеї. Тут же теж аж трохи лячно йти по такій кризі девственной. Так. Буду знімати виключно те, що нас цікавить. Тобто сходи, сходи і сходи. Пам'ятник архітектури, який я зараз бачу, я не буду знімати їх. Бачиш, не впав. Але все ж таки не впав, але не впав. Може, виріжу цей епізод, а може і ні. Побачимо. Так. Ось сходи. Оті, біля яких ми стояли, яких також зняли. От вони. Бачите? Все, на сьогодні досить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, зауваження, пропозиції і взагалі думки. До наступної зустрічі. Так, а ось це наші Лук'янівські сходи з цього ракурсу. Так, трохи наближу. Можемо порівняти, наскільки вони відрізняються від тих, які ми бачили на пейзажній алеї. Я стою на дорозі, бо на тротуарі слизько. Ззаді машини літають. Жінка йде. Ну, будемо сподіватись, що коли-небудь і ці сходи побудують так, Лук'янівські, я їм вигадав гарну назву, Лук'янівські сходи. До речі, колись тут навіть фільм знімали там, сцену. Дівчина кидається в обійми хлопця. Активіст, бачите, купив сіль і за власною ініціативою трохи посипав. Ну, все волонтери у нашій країні вирішують. Зброю на фронт волонтери, дорожку зробити волонтери.
Давайте, може, ви мені декілька слів скажете з цього приводу.
Та що сказати? Хочу, щоб цим займались не просто люди, а організації, які
Я з вами згоден. Ну і молодець. Ще подумають, що це в мене, чуєте, постановочні кадри.
Та хай думає.
Хай думають, що хочуть. Ну ви молодець, звісно, але ж це ж ми працюємо за державу, а чиновники гроші получають. А чиновники спишуть оцю суміш, наче собі, сказать, хай волонтери зробили, ми гроші собі в кишені покладемо. Отак.
Та що? Що чекати? Треба ж робити, от і робимо.
Ну, бачите, за когось працювати за когось. Можна вас крупним планом взяти?
Да, да, можна.
Працювати за когось – це теж погано. Тому що,
Та ну я ж тут ходжу, я сьогодні бачив просто, як бабуся впала, то.
та я теж вчора йшов єле-єле, ну чуть не впав, ледь не впав.
Ну да, да.
Ну все, дякую вам.
Та, будь ласка, все, вам гарного дня.
Да, все. До побачення.
Все, гарного дня.
Поясню, яка головна мета нашого відео. По-перше, щоб сходи вчасно обслуговували, ремонтували, взимку посипали сіллю. Але головне побажання, щоб ця пішохідна артерія була повністю реконструйована, а точніше демонтована і на її місці побудовані сходи, як на пейзажну алею, або на Замкову гору, або як на Андріївському узвозі. Ось на цих фото ми ілюструємо, як повинні виглядати сходи, побудовані для людей, а не тільки щоб пустити пил в очі та освоїти кошти. Навіть думати не хочу, що будують за разом розпилу бюджету. Так би мовити, для туристів все, а для своїх корінних мешканців, аби відпихнутись. Тому я сподіваюся, що в наступному дві тисячі двадцять четвертому році за два-три місяці зроблять проект, а далі за три-чотири місяці проект реалізують. І в наступну зиму ми будемо ходити по оновлених сходах. Декілька слів про проектування сходів. Оті похилі пандуси в верхній частині повинні бути обов'язково перебудовані в декілька горизонтальних ділянок по шість-вісім метрів, а між ділянками по дві-три сходинки. Так взимку буде принципово безпечніше, ніж чекати, коли посиплять сіллю ці ділянки. І на цій умовно-позитивній ноті будемо закінчувати наш репортаж. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і обов'язково пишіть коментарі з підтримкою автора чи навіть засудженням автора, мов тема не на часі. Також можете підсказати ще цікаві актуальні теми, на які ви радите зняти відео. Слава Україні!